Всім привіт, мої дорогі друзі! Ви на каналі HabwotNews. Нещодавно В Г випустили анонс спеціальної глави бойової перепустки, де головною нагородою є П Т восьмого рівня Номад з тематичним три Д стилем, який був заснований на художньому фільмі «Спізділі». Гаразд, гаразд, там було трішки не так, але все одно все по канону. Ну а фільм цей багато хто знає, а саме «Великий Куш». Це ПТшка майже нова копія британського Чаріотера, але з трохи кращою мобільністю. Б П буде тривати упродовж чотирнадцяти днів, до речі, це дуже добре, з одинадцятого по двадцять п'яте січня. Ми можемо приєднатися до зухвалої авантюри за участі п'яти затятих шахраїв із культового фільму «Великий Куш». А саме нас чекає п'ять персонажів. Перший з них це Чотирипалий Френкі, якого грав Бенісіо Дель Торо. Наступний персонаж це Борис Бритва, або Борис Хрен Попадеш, різкий як удар серпом. А далі ви все знаєте. Тоні Куля в зубах, всі ви його знаєте, бо це Вінні Джонс, який зараз в нас в новорічному наступі. Томі – махінатор, із яким краще не мати справу, а грав його Стівен Грем. Ну і легенда, яку знає от прям кожна людина, навіть твій дід знає його. Хрен вб'єш його Стетхема.
Якщо зробити грецький салат тридцять першого грудня, то наступного дня він вже буде давньогрецьким. Дівчата, як спагеті, коли мокрі, уже не ламаються, і ще. Кожен може кинути камінь у вовка. Але не кожен може кинути вовка в камінь.
Тепер щодо Б П. Маємо ми таку здобич, якщо наш план пройде відмінно і ми зможемо її відмити, то отримаємо чотири дні преміум аккаунту, сімсот ка срібла, дев'ять резервів двісті відсотків до досвіду, п'ять резервів п'ятдесят відсотків досвіду до танку, двадцять п'ять інструкцій на досилач, тисячу бон, одне трофейне обладнання на вибір, двох командирів Чотирипалий Френкі та Тоні Куля в зубах, два ді стиль, п'ятеро і собака, деколі та написи. А от якщо ми знайдемо того, хто захоче купити в нас діаманти, а саме я кажу про поліпшену перепустку, то ми отримаємо ще п'ятнадцять днів преміум аккаунту, п'ятсот ка срібла, чотирнадцять ка вільного досвіду, п'ятнадцять резервів до срібла, тридцять універсальних фрагментів, п'ять посібників на плюс сто ка досвіду для екіпажу команди Тоні, два ді стиль, ставки зроблено, знову декалі та написи і головну нагороду цієї бойової перепустки танк Номад, який В Г нам хочуть втюхати. Також В Г не була б В Г, якщо б не впихнула спеціальні набори в внутрішньоігровий магазин, а саме два набори, один з Борисом Бритвою, а другий із Стетхемом. Перший набір коштує п'ять ка голди, за які ми отримуємо Бориса Бритву, два ді стиль, ставки зроблено, такий самий, який і в прогресії Б П.
двадцять резервів п'ятдесят відсотків до срібла та двадцять резервів двісті відсотків до досвіду екіпажу і десять задач ікс п'ять. А от другий набір виглядає поцікавіше. Називається він У гонитві за турком. Коштує набір три ка золота. Отримуємо ми Стетхема як командира екіпажу, п'ятсот бон, три брошури на двадцять ка досвіду екіпажу, двадцять п'ять задач ікс п'ять, одна брошура на двісті п'ятдесят ка досвіду до екіпажу і одна персональна брошура на вісімсот п'ятдесят ка досвіду одним обраним членом екіпажу. І тепер під резюме. Все, що було сказано, Б П стартує з одинадцятого січня по двадцять п'яте січня, тобто чотирнадцять днів. За ці чотирнадцять днів ми маємо пройти п'ятдесят етапів, в яких ми будемо отримувати корисне майно, резерви, деколі, написи, бони, срібло, інструкції та досилачі та трьох з п'яти головних шахраїв собі в ангар, що вони розікрали все твоє золото, срібло, яке ти назбирав за новий рік. Тоні Куля в зубах, Турок, Чотирьохпалий Френкі та Борис Бритва. Також отримаємо П Т САУ восьмого рівня Номад, майже повний клон Чаріотера, а якщо завалялося трішки діамантів, то можете купити набори з унікальними членами екіпажу. Подія виглядає доволі круто та багато обіцяюча. Ті, хто дивилися цей фільм, їм буде дуже ці-, крутезно та цікавезно отримувати цю нагороду і проходити цей марафон задля того, щоб отримати своїх персональних героїв. А тепер давайте поговоримо про оновлення один двадцять три один. Зустрічайте нові японські важкі танки. Шість новеньких японських танків, важких танків готові підкоряти поле бою. Цим універсальним бійцям притаманні раціональні кути нахилу броні і міцності башні. Високорівнева техніка цієї гілки вирізняється двома механіками, які істотно впливають на ігровий процес: подвійне зведення охолодження гармати та гідропневматична підвіска, як у С Т Б. Механіка подвійного зведення робить постріл гармати влучнішим, якщо трохи почекати після перезаряджання. Друге коло зведене вказує на поліпшену влучність, яка почне діяти після того, як гармата охолоне. Завдати більше шкоди на хвилину зі збільшеним розкидом або стріляти рідше, але з винятковою влучністю. Ви можете обрати, що ви хочете і як ви хочете грати. Розпочнемо ми з п'ятого рівня. П'ятий рівень — це Міцу сто вісім, який має середню шкоду в триста одиниць, до речі, на п'ятому рівні, та середнє пробивання базовим снарядом сто тридцять міліметрів і пробивання голдовим сто шістдесят п'ять. Перезаряджання, звісно, тут буде десять секунд. Це дуже багато для п'ятого рівня, але все ж таки хороша альфа. І пробивання доволі непогане для п'ятого рівня. Наступний танк — це Type три Juno, середня шкода двісті тридцять, середнє пробивання базовим снарядом сто п'ятдесят, а голдовим двісті вісімнадцять. Перезаряджання вже без обладнання сім і три секунди. В загальному з обладнанням десь буде в районі п'яти і восьми секунд перезаряджання гармати. Тобто ви розумієте, що це Доволі серйозні та потужні танки все ж таки вийдуть у нас. А виходять вони десятого січня. Зранку у вісім тридцять, дев'ять тридцять ви вже зможете потрапити на тести та тестити ці танки. Наступний танк це Type чотири Juto. Середня шкода триста двадцять, середнє пробивання базовим снарядом, до речі, сто дев'яносто п'ять міліметрів на сьомому рівні і голдою двісті тридцять. Перезаряджання без обладнання десять і сім. В загальному вісім з половиною секунд ви зможете розігнати на цьому танку і мати собі круту пушку в загальному. Не будемо дуже високо пригати, ми ще не знаємо, як буде у нього взагалі танкувати його броня, як танкувати буде башня, хоча тут заявлено, що вісімдесят п'ять міліметрів під кутами у нього є, в принципі, в лобі, але в башні двісті міліметрів. Хоча для сьомого рівня це доволі непогане бронювання. Рикошетити, можливо, і буде, а також є екрани від кумулятивних снарядів, що є добре. Поїхали до восьмого рівня. Восьмий рівень це у нас Type п'ятдесят сім, середня шкода триста шістдесят одиниць, середнє пробивання базовим снарядом двісті двадцять п'ять міліметрів. Ну і куди ж без голди двісті сорок шість міліметрів. Відповідно, що це стид і позор, тому що на восьмому рівні зараз потрібно трішечки більше пробивання, так як зараз багато разів і більшу частину боїв вас кидає з десятками. З десятками є такі, як мауси, є сотки, і С сім, і С чотири і так далі. І пробити з таким пробиттям буде дуже важко, якщо вони будуть виїжджати на вас лобом або своєю ж башнею. Що ми маємо по перезаряджанню? Перезаряджання одинадцять і чотири секунди, тобто в загальному десь біля дев'яти секунд у нас буде перезаряджання гармати з обладнанням, наприклад, досил, вентиль, там, допайок і так далі. Наступний танк це Type шістдесят вісім. Більш детальний огляд ми зробимо незабаром та скоро випустимо на канал. Type шістдесят вісім це танк дев'ятого рівня, середня шкода чотириста одиниць та середнє пробивання базовим снарядом двісті п'ятдесят одиниць. Ну, уже якщо брати за голду, то голда триста одинадцять. Перезаряджання десять секунд. В загальному вісім секунд можна буде вижати з цього танку з польової модернізації, якщо там є така характеристика. І Type сімдесят один. Це танк десятого рівня, який є королем цієї гілки, і середня шкода пробивання чотириста одиниць. Середнє пробивання броні двісті шістдесят міліметрів, а от уже голдовим триста двадцять. Перезаряджання вісім і вісім. Розігнати зможемо десь в середньому до семи секунд. Це майже той самий суперконь, тому що має бронювання корпусу сто двадцять одиниць під хорошими кутами в загальному, але якщо будете танкувати бортами, то за фарами можуть вас пробити на раз, два, три. Просто так. Бронювання башні у нас двісті сімдесят міліметрів, але не забули ВГ прицепити туди відерце, як у С Т Б, яке будуть пробивати всі. Але за рахунок того, що у нас є хороші кути дванадцять градусів донизу та двадцять п'ять градусів доверху, це в такому режимі, в прицільному, з гідропневматичною підвіскою, і неактивною гідропневматичною підвіскою ми маємо всього сім градусів донизу. Розкид на сто метрів тут доволі великий, без охолодження гармати нуль сорок два. Але якщо поставити якесь обладнання, плюс допайок, плюс бойове братерство, можна розігнати до нуль тридцять сім. Так, влучати буде дуже складно на великих дистанціях, але все ж таки у нас є охолодження гармати, і охолодження гармати дає нам точність, як у Леопарда, найточнішого танка гри. нуль двадцять вісім метрів на сто метрів.
Що у нас по міцності? По міцності у нас в загальному дві тисячі двісті хітпойнтів, і це, як би сказати, що доволі добре для важкого танку, але в однокласників є набагато більше ХП. Потужність двигуна у нас складає сімнадцять і п'ять кінських сил, тобто максимальна швидкість вперед у нас складає тридцять п'ять кілометрів. Не забувайте про те, що ви цілих тридцять п'ять кілометрів без турбонагнітача ви їхати не будете. І давайте далі по новинам. Натиск. Сезон Червоного Пегаса. Відкривайте для себе нову главу режиму натиск із виходом сезону Червоного Пегаса. Беріть участь у напружених боях і здобувайте перемоги на шляху до річної нагороди, яка включатиме ексклюзивну версію польського середнього танку десятого рівня К С шістдесят три. Ця особлива нагорода додається в комплекті з ефектами три ді стилем, унікальними членами екіпажу та іншими привабливими цінностями. Друзі, хочу вам сказати, що в загальному ця К С шістдесят три, я нещодавно її прикупив, доволі хороший танк. Тож, якщо ти хочеш отримати К С шістдесят три за натиск сезон Червоного Пегаса, якщо ти вже перший сезон виконав, а другий ще не виконав, або ти програв там, наприклад, в першому сезоні, ми готові тобі допомогти нашою командою та здобути тобі цей танк. Тобі потрібно просто буде написати коментар «Хочу отримати К С шістдесят три». Відповідно, ми з тобою зв'яжемося та поспілкуємося про цю пропозицію. Нові мапи. В червоному сезоні перелік мап доповнено трьома новими локаціями: Устрична затока, Студзянки, Застава, що збагатять ваш тактичний досвід. Круті товари за бони, не пропустіть чергове відкриття внутрішнього магазину з ексклюзивним майном, яке можна придбати за бони. Три нові модифікації в бою, щоб зробити ваші враження яскравішими, а бої захопленішими. Під час сезону Червоного Пегаса діятимуть три нові модифікації на додачу до двох існуючих. Друзі, пам'ятаєте, я, мабуть, ще перед виходом натиску я говорив, що був обурений. І сказав в тому відео, що закрили ранги і в загальному це ненормально, що закрили ранговий магазин. Тому що хто збирав бони, він не купив собі там концепт або п'ятдесят Т і так далі. І Wargaming все ж таки прислухались, тому що хто слідкує за моїм каналом, він міг це бачити і на власні очі може навіть знайти зараз на каналі це все є. Вдихнемо нове життя у стару техніку. Wargaming, як завжди, взялися за нерфи та апи другого та четвертого рівня. Поліпшили їхні характеристики, націлені на те, щоб зробити їх доступнішими та комфортнішими. Тому що в піску вже гри майже немає, і в загальному там нічого цікавого не відбувається. Люди грати не хочуть ні на восьмих, ні на дев'ятих, ні на десятих, а йдуть просто в пісок. Ну це, я знаю таких людей, які дійсно просто кидають десятки і йдуть грати в пісок. Дуже багато таких. Приготуйтеся до четвертого епізоду лінії фронту. Ви зможете грати там в стандартному бою, оперативна підтримка новенька штучка у нас в бою, та воля випадку також буде новенька у нашій грі. Тобто це буде зроблено за мотивом Стальний мисливець. Друзі, що ви думаєте в загальному про це оновлення, про марафон і в загальному про цей танк? Будеш ти його проходити чи ні? А на даний момент я всім дуже дякую і до зустрічі в нових відеороликах. Всім пока-пока.